Вітаю! Мене звуть Анастасія Дубровіна, я психотерапевтка з платформи Mysoul. Я працюю у напрямі центрованої на особистості психотерапії за Карлом Роджерсом, тому працюю з особистістю в цілому, які б запити не були. Частіше за все, це такі два напрямки. Це робота з внутрішнім світом, да, таке знайомство з собою, таке усвідомлення себе так як особистості, усвідомлення і розуміння своїх емоцій, станів, якихось механізмів, які часто спричинені травматичним якимось досвідом. Ну і таке прийняття, да, того, ким я є, таке, може, трохи, знаєте, у Роджерса є там реальне, ідеальне я, да, таке трошки е, більш критично до ідеального я і підтягування або розвиток реального я до такого е, образу, який би мене задовольняв. Да, ну і стани тут можуть бути, звісно, ну, такі, які вже там у нас трактуються там як ментальні розлади, якісь тривожні, депресивні, панічні атаки. Все це. Коли треба, працюю в парі з психіатром, ну, коли необхідна ще така медикаментозна підтримка. І другий напрямок – це якби, ну, прийняття зовнішнього світу, така соціальні функції, соціальна адаптація. Це частіше за все стосунки, да, будь-які романтичні, там, батьківські, дитячі, дитячо-батьківські, сімейні, також дружні можуть бути, такі спільноти, якісь взаємодії, ну і професійні. І як другий елемент, да, така професійна реалізація, самореалізація так звана, да, творча реалізація. От це все, що пов'язано з тим, як якби, бути в стані я окей і світ окей. Мій метод – це робота в форматі бесіди, де, ну, я задаю питання, прояснюю, приєднуюсь, емпатую, звісно, да, співпереживаю, якось там намагаюсь бути опорою на шляху цього, буває, важкого процесу саме пізнання і якби Скажімо так, ще усвідомлення, да, яку я роль граю в тому, що в моєму житті мене не влаштовує, і зміна цього, цього да, вплив на це. І якби супроводжую на шляху покращення якості свого життя.